Вітаю. Ця будівля розташована на вершині пагорба в Ньюпорті род Ауленд і прикрашена безлічю вікон. Синагога Тоуро стоїть на центральній площі міста як символ свободи і розповідання для всіх американців. Це не тільки єврейська, а й американська історія актуальна для усіх у серпні 1790-го в листі до єврейського зібрання в Ньюпорті, Роуд-Айленд, президент Джордж Вашингтон наголосив на цінностях, на яких створювали Сполучені Штати Меріл Коулі, директор фонду синагоги Торо коли ви приходите сюди і дізнаєтеся, наскільки важливу роль ми відігравали в історії Ньюпорта, Род айленда і всієї країни. Стає зрозуміло, що синагога Торо це символ свободи і віросповідання для всіх американців. Це місце має величезне значення, як і саме місто Ньюпорт. Спочатку усі місця поклоніння будувалися півколом за будівлею уряду, старим колоніальним будинком. так було, тому що Ньюпорт зводився за принципом поділу церкви і держави. Але якщо поглянути на нашу синагогу, то її будівля височіє на пагорбі і прикрашена безліч у вікон. Імовірно, коли тут Запалювали свічки, їхнє світло було видно навіть у порту. Це унікально, адже в інших частинах світу, особливо в Іспанії, Португалії та Європі, синагоги намагалися приховувати, їх ховали за іншими будівлями далеко від людних місць, і вже точно не ставили на центральній площі міста. Даг Бредберн, президент садиби Маунт Вернон, Олександрія, Вірджинія. Коли Вашингтон став президентом, він хотів зрозуміти, що люди думають про новий уряд, і вирішив об'їхати всі штати він відвідував міста і отримував листи від торгових палат, місцевих масонських лож, різних груп громадян і служителів церков. У листах часто порушувалося питання про свободу віросповідання і релігії. Дивовижна історія сталася, коли Вашингтон прибув у Ньюпорт, штат Род Айленд і отримав лист від синагоги Торо. Мозес Сайшес, служитель синагоги Торо, 17 серпня написав листа з привітанням президенту Вашингтону, який відвідав синагогу наступного дня. Ми хочемо уряд, що не дає місця фанатизму, не підтримує переслідування, але щедро надає всім свободу совісті. Та громадянські права у деяких штатах права меншин, баптистів, пресвітеріанців, католиків і квакерів були обмежені. У більшості місць євреям відмовляли у повних правах громадянина, таких як можливість обіймати державні посади. Навіть у ліберальному род Айленді вони не могли голосувати. Навіть у найліберальніших місцях колоніальної епохи існували обмеження релігійних практик, які впливали на повсякденне життя. Євреям Род-Айленда багато років дозволяли вільно поклонятися, але потім штат ухвалив конституцію. і Процес ратифікації був затягнутий. Вашингтон відвідав їх уже пізніше. Коли він прибув синагога, Торо надіслала йому лист, якому йшлося. Ми сподіваємося, що за нового уряду до нас ставитимуться з толерантністю. На це він відповів Тепер не йдеться про толерантність, як про потурання одного класу людей іншому у здійсненні їхніх невід'ємних природних прав. це перший випадок, коли президент США висловив справжні американські цінності нової системи. Мова вже не йде про толерантність у людей є право на свободу і розповідання. Вашингтон продовжив на щастя, уряд сполучених штатів, який не дає місця фанатизму і не підтримує переслідування, вимагає тільки, щоб ті, хто живе під його захистом, поводилися як добропорядні громадяни і надавали йому повну підтримку. Якщо ви добропорядний громадянин, то в цій країні у вас є вроджене право на свободу віросповідання. У світі ніколи не було нічого подібного. Усі попередні уряди встановлювали державну релігію, але Вашингтон не сказав, ви маєте право молитися своєму богу як хочете. Він заявив, ви можете не молитися жодному богу, якщо це ваш вибір. Ось Чому це так важливо? Це слова президента, і про них знали не тільки в єврейських громадах. Вони розійшлися по всій країні. Багато хто сперечався про свободу віросповідання, але лист Вашингтона став прикладом ідеальної політики, на яку варто рівнятися. Він гарантував свободу віросповідання та громадянські права для всіх. Ми всі підтримуємо свободу від розповідання, доки не зустрічаємо когось, чиї погляди або релігійні практики нам не подобаються або здаються небезпечними. завжди виникає суперечка про те, де проходить межа допустимого і яка роль уряду в захисті прав одних людей. Не обмежуючи права інших. У мене немає відповіді на питання, до чого це призведе. Але я також не бачу цього як щось нове. Американці завжди сперечалися про значення цих фундаментальних прав і про те, як їх застосовувати на практиці. Ці питання залишаються актуальними і сьогодні. як і за часів Вашингтона Вашингтон вірив, що люди здатні поліпшити світ, який вони успадкували. для нього єврейські громади були частиною цього нового демократичного експерименту нехай діти Авраама, що живуть на цій землі, продовжують заслуговувати і користуватися прихильністю інших жителів, і кожен буде сидіти в безпеці під своєю виноградною лозою і смоковницею». І ніхто не змусить його боятися. Це так актуально, особливо з огляду на те, що зараз відбувається з єврейськими громадами у США і по всьому світу. Якщо вам здається, що ви знаєте все про Джорджа Вашингтона, варто перечитати його листи і молитви. Вони доступні на нашому сайті Pray for America. Гроші можуть бути добром, можуть бути злом, гроші можуть вбивати. І можуть рятувати. Перетвори гроші на любов. Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетом, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією та жорстокістю, і мені не все одно, що вона дивиться. Адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю суперкнигу. Це унікальний мультфільм, який навчає відповідальності, дружбі, вмінню прощати та розрізняти добро і зло. Завдяки суперкнизі моя дитина отримує якісний, корисний і безпечний контент. Тож я за неї спокійна. Суперкнига це вибір нашої родини. Фіксатор на ногу і пігулки ось що прописав лікар Володимир, коли він вивихнув щиколотку. Але навіть через три місяці біль не зникав. Одного разу Володимир сидів перед вимкненим телевізором, і те, що сталося потім, здивувало його. Оскільки Володимир Колдерон живе у місті, він практично завжди пересувається пішки. Це відповідає його активному способу життя. Але одного разу цей спосіб життя ледь не закінчився, коли в червні 2023 Бо він вийшов зі своєї квартири в Брукліні. Того дня я збирався піти в спортзал. Спускаючись сходами, я підвернув щиколотку. Біль був жахливим. Здавалося, що ногу просто пронизали. Володимир вирішив, що біль мене сам, але за кілька днів щиколотка і ступня почали опухати, і він пішов до лікаря. Лікар зробив рентген і сказав, що з ногою все гаразд. він порадив носити фіксатор, щоб щиколотка не рухалася. Але ставало тільки гірше. навіть за два місяці ситуація не покращилася. Володимир знову пішов до лікаря, який продовжив наполягати на фіксації і знеболювальних. я носив фіксатор, приймав таблетки, але все одно не міг робити те, що хотів. Володимир намагався ігнорувати біль і продовжував жити як раніше. більшу частину часу я проводив удома. Мі біль був настільки сильним, що я не міг навіть вийти на вулицю. Ця травма контролювала моє життя. Я був пригнічений. Володимир зізнається, що його віра почала згасати. Я говорив, Боже, цей біль нестерпний. Я більше не можу терпіти. Здавалося, що мої молитви не доходять до Бога і що він мене не зцілить. Однак 19 вересня, за три місяці після травми, Володимир зрозумів, що Бог не забув про нього. Я сидів перед вимкненим телевізором. І господь сказав мені в серці: увімкни клуб 700. Я увімкнув його і відчув неймовірне помазання. Немов мене накрили ніби теплою ковдрою. Було дуже тепло. Потім Ешлі поділилася словом знання. Хтось відчуває біль у центрі правої ступні і не може наступити на неї. Бог бачить вас і зцілює від цього. Біль минає. Перевірте, просто зараз. Будьте зцілені в ім'я Ісуса. Дякую, Господи коли я почув ці слова, вони вразили мене. Я почав рухати ногою і зрозумів, що біль пішов це було чудо. Володимир незабаром повернувся до свого активного життя і біль більше не турбував його. Зараз у нього все в нормі. я відчуваю, що Бог оновив мене. Це було повне перезавантаження. Тепер Я ще більше відчуваю його любов, у своєму житті. він постійно в і я люблю його. Амінь, Володимире. Дякую за твоє свідчення. Головне тут не тільки зцілення, а й те, як Володимир відчув помазання Боже. Це було помазання Боже, не нашої програми. Він сказав, що воно було схоже на теплу ковдру. Ми молимося, щоб ви сьогодні пережили щось подібне любов Духа Святого. Ми прагнемо зміцнювати вашу віру і розповідати про те, як діє Бог. Ось, що написала нам Бет. У п'ятницю 6 вересня в неї лікували зубний канал у лівій частині щелепи. Вона страждала від болю і запалення, які посилилися протягом наступних днів. У вівторок хірург підтвердив, що це було запалення після лікування і прописав антибіотик. Наступного дня Бет дивилася нашу програму, коли я ще сказала у когось запалення, і болит ліва частина щелепи. Бог зцілює вас. Бет підняла руки, прийняла це слово і отримала повне сіл слава Господу! слава господу. Це справді чудово. Ось ще одне свідчення від Шерон, яка написала нам на електронну пошту. Привіт, я Шерон з південної Африки. Я почула, як Ендрю сказав, що хтось відчуває біль у шиї від лівого вуха і що цей біль заважає спати. Я одразу зрозуміла, що це про мене. Я дякую Богові і славлю його за зцілення. Біль минув. Уся слава й честь Ісусу. Амінь. Амінь. Ми будемо молитися разом з вами. Це особливий час, і ми хочемо, щоб він став особливим для вас. Батько, ми приходимо до тебе від імені наших глядачів. Вони шукають твого дотику. дякую, що ми зайшли, і можемо бути частиною цього. Ми молимося, щоб твій дух святий діяв у усіленні. у когось є проблеми з диханням у вас нещодавно з'явилася задишка. Господь хоче зцілити вас підніміть руки і подякуйте Богові за те, що він робить. ви будете дихати нормально. Тиск піде. в ім'я Ісуса. Нас дивиться хтось, у кого проблеми з правою рукою. Можливо, це артрити. У вас також проблема з правим плечем. Ви не можете рухати цією рукою. Я бачу, як ви підняли руку над головою, а ви давно не могли цього зробити. я вірю, що Бог повністю відновлює ваше плече ваші м'язи, лікоть і руку. Бог відновлює усі функції вашої правої руки в ім'я Ісуса. Ми дякуємо Господи за це чудесне зцілення. Амінь. у когось сильний головний біль, який тисне зверху. Ви не можете впоратися з ним і змушені лежати. Лікарі не змогли допомогти, але Господь зцілює вас просто зараз. В ім'я Ісуса. хтось відчуває intense, гострий біль у грудях. Mm -hmm. а ви like, думаєте, що це може бути проблема chest, з серцем або щось навіть гірше? Я знаю, що Бог зцілює вас від цього болю в ім'я Ісуса. Я вірю, що разом зі зціленням приходить мир і спокій. Розслабтеся. Бог зцілює вас зараз в ім'я Ісуса. Просто прийміть це зцілення у розслабленні. дякую, Господи. Дякую. Я хотів би поговорити про емоційний аспект. багато людей відчувають брак миру. Наближається свята, і це приносить стрес і тривогу, особливо коли мають бути зустрічі з рідними. Господь хоче, щоб ви наповнилися надією і ділилися радістю Ісуса. Святий Дух приносить єдність і руйнує розбрат в ім'я Ісуса. Господи, дякуємо тобі за те, що ти робиш сьогодні. Ми проголошуємо зцілення і повноту над кожним глядачем в ім'я Ісуса. Амінь від каліфорнійської мрії до проповіді у Каліфорнії чайна Філіпс Болдві народилася під світлом Софітів і багато років жила як справжня голівудська зірка. Але одного разу вона почула голос Господа, і відтоді вирішила, що її місце з Ісусом ісус моя скеля, і так я живу. Ласкаво просимо до чергового випуску каліфорнійських проповідей. Християнка, чайна Філіс Болдвін, не стримується, коли мова заходить про істину. Ми говоримо про епідемію гріха. Епідемію гріха. Розумієте? дочка Джона і Мішель Філіпс, з відомого гурту 60-х «The Mamas and the Papas», а також успішна акторка і вокалістка, яка виступала з Вілсон Філіпс. Чай на тридцять років одружена з актором Біллі Болдвіном. У них троє онуків. Останні п'ять років були для чайни темної ніч душі, про які часто говорили у таблоїдах. Я по собі знаю, що в житті буває багато болю, незалежно від того, віруючий ви чи ні. Я довгий час не могла повірити, що Бог любить мене. Це почало тривожити мене. Ти кажеш, що віриш у Бога, який любить усіх, але не віриш у те, що Бог любить тебе. Я знала, що Ісус Воскрес з мертвих, що Він помер за мої гріхи, але я не могла повірити у те, що Бог дійсно мене любить. Знаєте, я вважала себе, якимось бракованим товаром. Моє життя, мої гріхи, моя темрява. Увесь той світ рок-н-ролу і хіпі, у якому я росла, принесли мені дуже багато болю. Мої батьки розлучилися. Батько був наркозалежним. Я пережила сексуальне насильство у житті. До того ж, у мене були мої залежності. Харчова, наркотична тощо, і це було жахливо. я пережила безліч травм і болю. Це було схоже, знаєте, на моток дротів, який мені потрібно було розплутати. Я виросла не у церкві і ніколи не читала Біблію. А коли мене привели до баптистської школи, то знаєте, що я зробила? у перший же день я украла пляшку шоколадного молока у кафетерії. І наступного дня дівчата з кафетерію підійшли до мене. Я полізла у рюкзак, щоб дістати четвертак, бо я хотіла, звісно, повернути їм їхні гроші. Але вони сказали: ні, нам не потрібні твої гроші. Тоді я запитала, а що ви хочете? Вони відповіли, ми хотіли запитати, чи не хочеш ти прийняти Ісуса як Господа і Спасителя. А вони дали мені картку з молитвою покаяння і сказали, просто прочитай. Коли я почала читати, то відчула, немов проходжу священне сканування від маківки голови до п'ят. Це точно було сканування. Коли я закінчила читати молитву, я не могла нічого сказати. Я була ніби паралізована через Духа Святого. Для мене це були глибокі переживання. Але мені навіть не було з ким поговорити про це. у підлітковому віці чайна почала ходити по вечірках і клубах вести нічне життя. Ісус був для неї далеко не на перших місцях. Так було до 19 років. Але коли я протверезіла, моє життя миттєво почало змінюватися. Я давно відчувала, що моє життя потребує цих змін. Я ходила на збори анонімних алкоголіків, відвідувала психолога, групи медитації, громади Нью Ейдж і навіть розкладала карти Таро. А ще я брала уроки вокалу. Я багато років курила, і це, звісно, пошкодило мій голос. Але ми з Карні та Венді планували створити гурт, довелося відмовитися від поганих звичок. А потім сталися події 11 вересня. Стівен Болвін Болбін був серед врятованих. Він почав носити з собою біблію, куди б не йшов. Він і його дружина Кенія усюди ходили зі своїми бібліями я думала, ми ж прийшли на обід. Хіба ви не могли залишити свою біблію вдома? Чому вони весь час її беруть з собою? У мене теж була зустріч з Ісусом, але я вважала, що це вже занадто. одного разу на Суперкубок я ніколи не забуду цього. Він прийшов до нас зі своєю біблією. Там Були мої племінниці з боку Біллі. У них виникли якісь неприємності. Стівен молився за них. І тут я почула, як господь сказав: я хочу, щоб ти підійшла до нього і попросила його молитися за тебе. Я знову відчула, немов проходжу священне сканування. Я зрозуміла, що Ісус Бог, я встала, вийшла на вулицю. У мене перед входом стояв Будда. Я взяла ковдру, накинула на нього, замотала скотчем і кинула в гараж. А наступного дня я пішла до церкви, і тоді я зрозуміла, що маю віддати. Усе своє життя Ісусу. сьогодні, окрім щотижневих постів у каліфорнійській проповіді, чайна запустила і каліфорнійське стілення, щоб ділитися любов'ю Божою з жінками по всьому світу. Це теж стало для мене свідченням, тому що дуже багато жінок не вірять у те, що Бог любить їх. Я знаю, це бо була однією з них. Для мене це можливість стати голосом у пустелі. сказати Бог справді любить тебе і любить навіть попри ту обставину, що ти не любиш. Само себе, Ось моє послання. Це неймовірно. Він любить нас, навіть коли ми не любимо себе. Я в захваті від того, як чайна несе благодать, істину і милість. а вона голос волаючого у постелі, кажучи про те, що Ісус це шлях, істина і життя. Я хочу прочитати вам урибок з писання, який Бог нагадав мені, коли я слухала свідчення чайни до римлян 8, починаючи з 38-го вірша. Бо я переконаний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні початки, ні сили, ні теперішнє, ні майбутнє. Ні, висота, ні глибина, ні якесь інше творіння не зможе відлучити нас від любові Божої у Христі, Ісусі. Господі нашому ісус помер на хресті, щоб спокутувати наші гріхи. Він зробив це, тому що любить вас. Бо так полюбив Бог світ, що віддав сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не помер, але мав життя вічне. Бог любить вас якщо вам здається, що ви далекі від нього, можливо, ви знали його, але потім віддалилися. Я хочу сказати, що нічого не може відокремити вас від його любові. Його обійми завжди відкриті. Він чекає на вас, бо ви його дитя. Він не залишив вас. Він бачить і любить вас вічною любов'ю якщо ви хочете прийняти його у своє серце як Господа і Спасителя, ви можете звернутися до нього своїми словами. Нехай Бог благословить вас, друзі. І закінчимо. Ми віршем з Ефесян. Ми його творіння, створені у Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми виконували. нехай Бог благословить вас.